Ось такий в мене сигнал. Дзвонить 17. Я вже бачив, що воно щось біліється. То що точно не знаю, що це. Надіюся, що це срібло. Да. Да, це срібло. Це срібло, подивіться. Це моє перше срібло в Чехії. Це просто бомба. 20 австро-венгерських крейцерів. Супер. Ось така монетка мені випала під таким сумнівним сигналом. 17 дзвеніла. Я думав, це шмурдяк. Але це срібло. Просто супер.